Коли ви синхронізуєтесь з простором, то ви починаєте відчувати не лише його, а й той по-російськи событійний ряд, який у вас вже простроєний на цій гілці реальності. Я, наприклад, сьогодні вночі спала, і мені приснився сон, що я їду на автомобілі, і такий якийсь дивний звук, як ніби насос качає, там нічого нема, пустий такий звук, знаєте, як з трубочки стакана так. І я зрозуміла, що це у мене ніби закінчився бензин. Я зупинилася, в мене паніка, не знаю, що робити. І щойно я їду з салона, я пофарбувалася, і в мене раз засвітилась лампочка, хоча я там не дивилася, скільки в мене бензину в баки. Просто настільки це цікаво, ну от як так можна відчувати, синхронізуватися, відчувати, що буде далі. Я вже скільки цим займаюся, але кожного разу це дуже-дуже цікаво. І ви знаєте, що навіть мій майстер, вона сказала, що останнім часом вона бачить дуже часто ось ці однакові такі числа. Хтось каже, що це ангельські, наприклад, 12, 12, 13, 13, 21, 21. Ну, я називаю їх не ангельськими, я говорю, що це йде синхронізація з простором. А чому це все відбувається? Чому люди починають це відчувати? Вона говорить, ти знаєш, я навіть от коли подумаю, так, повітряна тривога. Тільки про це подумала, і через 10 хвилин починається повітряна тривога. Це також вона зчитує з простору те, що скоро буде така подія, як повітряна тривога. Чому це відбувається? Тому що раніше у нас на планеті Земля був такий ніби як купол, все закрили, для того, щоб до нас не поступала з космосу інформація, потоки. А зараз цей купол, який був над нами, він там уже в дирочках, і дуже багато інформації проходить до людей. Ось тому так і відбувається. А напишіть, будь ласка, в коментарях або в мене в телеграм-каналі, чи ви синхронізуєтесь з простором і як це у вас відбувається. Дякую.